Усім привіт! Мене звати Ліна і я дуже рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Хотіла зняти для вас ось таке відео, поділитися <laughs> книгами, які я хочу прочитати в найближчий час. Скоріш за все, звичайно ж, літом, яке ось наступить незабаром. Скажу відразу, що прочитаного за травень не буде через те, що я прочитала одну книгу і зараз в мене тягнеться дуже великий нечитун, напевно, за всю мою історію читання. Просто трохи і не маю часу, і не маю натхнення читати. Тож, вирішила, що ось такого роду відео, можливо, вам буде цікаве. Заодно я хоч ось так на книги <laughs> подивлюсь, тому що зараз, складна ситуація в мене з ними складається. І на диво я вам скажу, що тут одні товстунці, тут книги, які перевищують, напевно, 400-500 сторінок. Гадаю, що коли в мене пройде ось цей нечитун, я захочу читати величезні книги, змістовні книги і наповнені дуже великими сюжетними лініями. Все через те, що я прочитала в травні, до речі, лише одну книгу, на яку в мене є читацький щоденник, який ви могли бачити. Якщо ще не бачили, то обов'язково подивіться. Я чомусь після цієї книги перехотіла читати подібну літературу і взагалі літературу, яка має дуже легкий сюжет. Я хочу щось важкого, тяжкого, насиченого і великого. Ось так. Ось таких розмірів книгу я хочу чомусь зараз читати. Не зараз, можливо, в майбутньому, тому що зараз я взагалі не хочу нічого читати. А перед початком цього відео, звичайно, хочу запросити вас до себе в телеграм-канал, напевно, одна єдина соцмережа, де я плюс-мінус активна, дещо вам там розповідаю. В Рорк також запрошую, але зараз ви там нічого не побачите, бо <laughs> моє читання на паузі вже, напевно, більше тижня. Можливо, хтось і скаже, що ой, та який це не читун, це ж небагато, в когось і побільше. Для мене це дійсно не читун, коли я вже тиждень і більше не беру книгу до рук. Тож, ось так. Так, давайте зараз перейдемо до цих книг, які я хочу прочитати найближчим часом. Наскільки це можливо, через те, що тут дійсно об'ємні книги, їх 7 книг, які я вам хочу тут показати. І перша книга, яка мені трапляється до рук, це «Ті, що співають у терні» від авторки Колін Маккалоу.
Ця книга дуже і дуже популярна, ось таке гарне перевидання в КСД вона має. Я була зачарована, я була наслухана багато дуже цікавих і позитивних відгуків на цю книгу і спокусилась, і от придбала цю книжечку і чекаю той час, коли я зможу її прочитати. Не знаю, раніше мене дуже лякав її об'єм, тут, здається, більше 800 сторінок десь. Але зараз я, знаєте, просто дуже і дуже хочу ось так читати багато і... У мене ж жага до читання, але трошки на те нема часу. Можливо, це і не читун через те, ну, коротше, тут все дуже складно. Повернемось до теми книг. Тож ця історія розповідає нам про єдину дівчинку в багатодітній родині працьовитих австралійських фермерів на ім'я Мегі. Вона змалечку почувається дуже самотньою і нікому не потрібною. Один, хто її розуміє, це місцевий священик Ральф де Брікасар. В самотньому дівочому серці зароджується кохання, вона готова кинути виклик самим небесам, потерпіти невдачу, але все одно крізь роки вона буде нести цю любов в своєму серці. Подібно до маленької пташки, яка співає одну і останню свою пісню в своєму житті. Тож це не тільки я читала, що це не просто любовна історія, це така сімейна сага. Ну, я наслухана дуже багато цікавих і позитивних відгуків щодо цієї книги, і я хочу дуже її сильно прочитати і залишитись з такими ж враженнями, що це просто неймовірна історія. Цю книгу, до речі, вже прочитала моя мама і оцінила її теж, ну, на високо, вона їй сподобалася. І я вже чекаю той час, коли її прочитаю. Якщо ви її читали, діліться обов'язково в коментарях, сподобалось вам чи ні. Мені буде цікаво про це почитати. Наступна книга, вона більш літня, і це в нас люди, яких ми зустрічаємо у відпустці. Це в нас авторка Емілі Генрі, в якої я читала «Пляжне чтиво» і була дуже вражена її стилем написання, історіями. Вона пише не тільки любовний роман, вона ще вкладає дуже багато емоцій, описує дуже яскравих емоційних персонажів, які здаються дуже і дуже живими, реальними. І от, коли вийшла її новинка, я, звичайно ж, її придбала, тому що хочу і надалі знайомитись з цією авторкою. Мене також цікавить книга Happy Place, яка ще не перекладена українською, але я б її не проти прочитати англійською. Дуже її хочу, тому що десь на англомовному буктоці, точніше буктюбі, я дивилась одне відео, де один хлопець дуже і дуже хвалив саме от історію Happy Place, і <laughs> через те, не знаю, я дуже хочу її прочитати.
Але повернемось до книги «Люди, яких ми зустрічаємо в відпустці». До речі, дуже гарна обкладинка, яскрава така. Тож, історія розповідає нам про Попі і Алекса, в яких нема нічого спільного. Вона свавільна і непокірна, має жагу до подорожей, а <laughs> найкращий відпочинок для Алекса – це посидіти вдома за цікавою книжкою. Хоч вони більш часу проводять далеко одне від одного, все одно в їх є одне дещо спільне. Вони кожного літа відправляються в подорож на відпочинок. Але так сталося, що 2 роки тому в черговій подорожі між Попі та Алексом щось сталося, і після того вони більше не спілкувалися. І, здавалось би, в Попі є все, чого тільки душа забажає. Але якби в неї запитали, коли останній раз вона була щасливою, вона б відповіла, що це трапилось саме з Алексом. І от вона вирішує знову відправитись у цю відпустку і запропонувати Алексу, і він навдивовижу погоджується, хоч в їх там не дуже такі добрі відносини. І от в неї є саме тиждень, щоб виправити ось ті помилки минулого. І побачимо, що ж, чи вдасться це Попі, чи ні. Ну, я дивлюсь, що в Емілі Генрі дуже є ось такий, вона любить описувати подорожі, старі знайомства, і ось такий в неї стиль. І мені дуже цікаво про це почитати, тим паче це дуже літня книга, пляжне чтиво, хоч спочатку і здавалось літнім, але там було набагато більше, ніж просто відпустка, навіть там тієї відпустки було не так багато. Тож, дуже багато очікую від цієї книги. Емілі Генрі в цілому пише легко і читається, ось її книги читаються легко, тож сподіваюся, що скоро я її прочитаю. Наступна книга, яка, напевно, вже десь 1,5 роки як мною куплена, але все я ніяк її не прочитаю. Мені здається, навіть в якихось планах я вам про неї розповідала, але вона так і не потрапила в ті плани і не була прочитана. Саме я говорю про «Незриме життя Аді Лярю» від авторки Вікторії Шваб. Вона, дуже вже довго стоїть на моїх полицях. Я не знаю, чому я її ніяк не бралась читати. Можливо, теж мене лякала ця кількість сторінок, але зараз, мені здається, мене нічого вже в читанні не лякає. Тож, сподіваюся, що теж скоро до неї дійде черга. Історія розповідає нам про дівчину, яка зустрілась з мороком і продала свою душу для нього заради вічного життя. Але ось ця угода пізніше перевертається для неї прокляттям. Всіх людей, яких зустрічала Аді, вони, на жаль, її потім забувають і не пам'ятають. Це для неї дуже сумно, вона ось так, типу, проживає безкінечне життя, але от через 300 років після того вона зустрічає одного юнака, якому все-таки вдається її запам'ятати, і ми будемо спостерігати, що з цим буде відбуватися.
На цю історію є різні відгуки. Коли вона тільки виходила і всі її активно читали, я бачила два типи людей, які казали: "О, вау, це таке шикарне фентезі, воно незвичне", а хтось сказав, що це дуже нудно і нецікаво. Я сподіваюся, що це буде дуже цікаво. Можливо, це не таке звичне фентезі, як всі. От не знаю, зараз для мене фентезі, вони якісь всі однакові, тож я хочу чогось, ну, незвичного. Можливо, через ось цю однаковість в мене і зникло бажання читати цей жанр. Тож я сподіваюся, що ця книга буде цікавою і скоро я її все-таки прочитаю. Наступні книги покажу відразу дві. Це в нас дилогія від Данни Шварц, це «Анатомія. Історія кохання» і «Безсмертя. Історія кохання». Скажу наперед, анотацію цієї книги не буду говорити, тому що тут є спойлери. Да, так, я начиталась спойлерів. <laughs> Тож, «Анатомія» розповідає нам про дівчину Гейзел, яка от скоро має вийти заміж, але все, чим вона марить і все, чого вона хоче, це стати успішним хірургом. А на ті часи, типу, жінка-хірург, що за маячня? Ну, знаєте, ось що тут у нас упередження щодо жінок лікарських спеціальностей і все таке. Вона не дуже зацікавлена в тому, що вона скоро вийде заміж. Вона хоче ось себе реалізувати як хірурга, і їй з одної сторони це вдається, тому що вона знайомиться з одним хлопцем на ім'я, яке я вам зараз скажу, тому що я вже забула, щоб знайти анотацію. Ага. Вона знайомиться з хлопцем на ім'я Джек. Це в нас такий собі викрадач трупів. І наша Гейзел думає, це ж непоганий варіант. Вона все бачить наяву, що є як, і вона цьому вчиться. Потім хоче потрапити до одного з найвідоміших хірургів. І, ну, так виходить, що там ще й зав'язується історія кохання. Але ось це викрадання трупів трохи призупиняється, адже на людство знову нападає, так сказати, епідемія, яка в минулому винищила понад тисячі людей, і це стає небезпечно. Ось таке нам говорить анотація. Я теж чула багато схвальних відгуків щодо цієї книги. І знаєте, я її нарешті вхопила, тому що була така ситуація, як ця книга тільки вийшла, і знаєте, я зайшла в КСД, взяла її, ношу, ношу, але потім чомусь передумала, взяла іншу книгу, і після цього декілька місяців, напевно, навіть більше, ніж півроку, я не могла вхопити цю книгу, тому що Господи, це метелик відпав. <laughs> Я не могла її вхопити, тому що спочатку наклад закінчився, його довго не випускали, потім наклад поновився, але щось там було не те. І, коротше, от тільки на початку травня я зайшла в КСД, відразу побачила анатомію і відразу побачила до неї продовження, така все. Я їх беру, до речі, вони дуже гарно оформлені. І ось такі зрізи, продовження тут такий блідорожевий, а тут чорний, і вони такі, ну, дуже гарні книги. І сподіваюся, що з ними я теж скоро познайомлюсь, тому що всі вже майже, напевно, їх прочитали, а я ще ні, не знаю. Я не встигаю читати книги так, як інші під час їх популярності. І я, типу, за цим не женусь, так сказати. Читаю те, що хочеться, принаймні, сподіваюсь, так скоро буде, тому що зараз я не читаю взагалі. Передостання книга – це 28 наступного літа в той самий час від авторки Елін Гільдербранд. Ну і прізвище. Я вже <laughs> розповідала вам про цю книгу в якихось, напевно, планах, або ж ні. Це, здається, були покупки. Це теж літня історія, як нам, принаймні, обіцяє обкладинка. Та й сюжет, здається, такий самий. Історія нам розповідає про двох людей. Секундочку, я хочу знати імена. Історія розповідає нам про Мелорі та Джека. Вони знайомляться на парубоцькій вечірці її брата, і вони починають говорити між собою і розуміють, що в їх дуже багато спільного є, їм цікаво вдвох. Вони знайдуть про що поговорити, як провести час, і це викликає, ну, дуже хороші емоції. Вони домовляються, що будуть зустрічатися в один і той самий час і в один той самий день кожного року. Чимось мені це нагадало 9 листопада. Ну, тут нас пише, що це як в старих добрих фільмах. І відкривається вже інша сторона цих типу як відносин. Вони думають про те, чому ось ці їхні почуття, емоції не переросли в дещо більше, в якісь стосунки, відносини, адже їм так добре разом. Вони про це думають, щось вирішують, приймають нелегкі рішення, і ми будемо за цим спостерігати. Це у нас видавництво Старого Лева. Повторюсь вже вкотре, що я обожнюю те, як вони оформлюють книжки, адже вони будуть читатись швидко. Я в цьому впевнена. Це книжка на 500 з чимось сторінок, але впевнена, що буде летіти вона швидко. Тим паче, тут, здається, має бути Італія, принаймні по оформленню книги, точніше, обкладинки, я на це сподіваюся. А я от люблю таку тематику літа, Італії особливо. Тож, Сподіваюсь, що теж найближчим часом я прочитаю цю книгу. Тож, якщо ви її читали, то обов'язково поділіться в коментарях, адже ця книга не є дуже популярною. Я її бачила, напевно, в одному хіба що буктоці, в одному відео з буктоку, відгук саме на неї, а чомусь десь в якихось відео, інших відео в Тіктоці я її не бачила, вона не є досить популярною, але сподіваюся, що вона буде досить таки хорошою. І остання книга, яку я вам хочу показати в цьому відео, це в нас українське фентезі від автора Павла Дерев'янка «Аркан вовків». У мене тут тільки перша частина, тому що я вирішила, якщо мені сподобається перша частина, я буду купувати і другу. Я не буду більше повторювати свої помилки, як із крові і попелу. Я купила всі три частини, а в результаті прочитала одну, не закінчила другу, і тепер всім серцем ненавиджу цей цикл, тому що він мені капець як не подобається. І я можу вічно говорити, наскільки це фентезі нудне, тож давайте не про це. Тож, це подарована книга мені. Вона розповідає нам про 1845 рік. Держава Хмельницького вистояла, майже 200 років тут правлять виборні гетьмани та двопалатний парламент. Червона та Чорна ради, співіснують католицька і православна церкви, мова перейшла на латинську, в небі пливуть цепеліни, а серед людей живуть відьми. На захист українського гетьманату стоїть військо січове, таємна варта і химерні лицарі Сірого ордену, що володіють потойбічними силами. З опису це мало що нам дає, але я впевнена, що це дуже цікава історія. Мені залишали коментар під одним відео, здається, саме з подарунками, покупками, яке вийшло десь в січні, здається, що це дуже цікава книга, беріть і ви не пожалкуєте. Я сподіваюся, що найближчим часом я її обов'язково прочитаю, захочу придбати собі продовження. Адже наше українське фентезі, воно дуже цікаве. От я прочитала поки тільки «Завірюху» від Анастасії Нікуліної, і я була дуже вражена і стилем написання, і самою задумкою, і ідеєю, це неймовірно. Тож я хочу більше знайомитись з українським фентезі, також у мене ще є Наталія Матолінець. І от хочу прочитати Павло, і хочу прочитати «Аркан вовків», і сподіваюся, що придбаю продовження, якщо мені сподобається ось ця книга. Теж пишіть, чи ви її читали, діліться своїми враженнями. Тож, ось таке відео вийшло. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати про деякі з цих книг, або про всі ці книги. Пишіть обов'язково в коментарях, чи читали ви їх, чи було вам цікаво, яка вам сподобалась книга, яка не сподобалась.
Пишіть, які книги ви любите, наповнені сюжетом, або ж якісь легкі більш книги. Теж буде дуже цікаво прочитати. Я вам всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Підписуйтесь на канал. Всім дуже дякую. Бувайте!